До нас приєднується Олександр Конівненко, Head of Digital Data Department в Netpeak Ukraine. У своїй доповіді він розкаже, які виклики стоять перед сучасними інструментами вимірювання та чому атрибуції вже недостатньо, які нові підходи покращують точність атрибуції та як працює модель Media Marketing Modeling 2.0 Meridian від Google, як правильно поєднувати різні інструменти, щоб зняти їхні обмеження та отримати реальні відповіді щодо окупності медіаінвестицій. Отож, зустрічайте, Олександр Конівненко.
Вітаю, друзі! Тема моєї доповіді Modern Measurement. Я поділюся з вами з останніми трендами до підходів вимірювання ефективності маркетингу. Наше одвічне питання, як то кажуть. Звати мене Олександр Конівненко, я керівник Digital Data Department в Netpeak. Ми є сертифікованим партнером Google Marketing Platform з продуктів Google Analytics, Google Tag Manager. Агенція сертифікована з усіх продуктів Google Marketing Platform. Також ми є сервісним партнером Google Cloud. Ми будуємо Cloud, масштабовані Business Intelligence, Machine Learning і AI рішення для наших клієнтів якраз з фокусом на вимірювання ефективності маркетингу. Ми є частиною групи агенції Netpeak, це група діджитал-агентств, що орієнтуються і фокусуються на побудові і втіленні в життя ромі ефективних стратегій. Ми працюємо на ринку України, Болгарії, Казахстану, США. Вже в цілому 20 років на ринку, маємо за цей час напрацьовану експертизу, досвід, велике портфоліо і кількість успішно виконаних проєктів. Тож, поїхали до проблематики. Сучасне, ну, скажімо так, вимірювання маркетингу, особливо діджитал-маркетингу, яке в основному будується на даних атрибуції, це коли ми маємо клік по рекламному оголошенню, сеанс, і потім факт конверсії, і від цього ми можемо порахувати, і скільки ми вклали в рекламу, і яка була окупність цієї конверсії і цього каналу в цілому, воно стає всім все більше і більше складнішим. По-перше, із-за фрагментації даних. Так чи інакше, user flow він на сьогодні ускладнився. У нас є вже багато платформ, користувач може користуватися десктопом, потім переходити в мобільний веб, потім переходити в застосунок. Все це технічно ускладнює трекінг цього користувача і зв'язування у цього повного ланцюжка в єдину картину. По-друге, у нас є різні формати реклами. Так чи інакше, навіть в діджиталі вже є формати по типу Connected TV, які дуже складно, знову ж таки, з технічної точки зору піддаються трекінгу. Є зростання регуляції, як глобальної від держав, да, безпосередньо, так і, ну, називаємо це локальною, да, коли Бренди по типу iOS, вони через свої браузери, які доволі популярні, обмежують використання cookies і взагалом трекінг користувачів. Виходить, у нас що ми на виході? У нас втрати даних, і якщо там раніше, да, ще можливо там десь 5 років назад, коли ще була Universal Analytics, втрати на рівні 15% в аналітичній системі, вони вважалися такими вже критичними і не дай Бог, щоб там було більше, да, то зараз ви можете порівнювати дані вашої CRM-системи і Google Аналітики там по лідам чи покупкам, і можете бачити 20-30%, і це наче це і вважається і нормою сьогодні. Ну і виходячи з цього, можна зробити висновок, що, звісно, втрати на такому рівні вони можуть призводити до помилок у прийнятті рішень по розподілу, по розумінню, які у нас канали працюють краще, і далі по розподілу маркетингового бюджету по цим каналам. І сьогодні, на жаль, немає єдиного інструменту, який би дав нам цю повну картину. Але відділ або департамент медіаефективності Google, вони так само про це думають, і вони розробили цілий playbook по більш сучасним підходам до вимірювання ефективності маркетингу і тих підходів, які можуть нам дати повну картину. Тут є QR-код, можете просканувати. Це буде посилання на повний цей, ну, дослідження playbook. А ця доповідь – це як такий стислий переказ цих підходів. Тож, є три інструменти, використовуючи які в комбінації, вони мають кожен свої переваги і недоліки, але в комбінації вони ці всі недоліки нівелюють і, відповідно, ви маєте повну картину ефективності вашого маркетингу. Це атрибуція, це marketing mix modeling і це інкрементальні тести. Давайте пройдемося по кожному з цих інструментів. Перше, атрибуція. Вона, хоч, як я казав, вона стає все менш ефективнішою із-за того, що вона втрачає дані, вона нікуди не дінеться. По-перше, вона оперативна, вона працює в реальному часі майже. Да? Тобто є клік, є сеанс, є конверсія, ми ці дані отримуємо дуже швидко. І так чи інакше вони дозволяють нам зрозуміти ефективність там конкретної кампанії, ефективність конкретного там діджитального каналу дуже швидко і прийняти рішення по його оптимізації. Другий дуже важливий аспект атрибуції, вона дає дані для навчання ваших рекламних кампаній. Цей атрибут, він, мабуть, ще й важливіший, ніж робота в реальному часі. Без нього наші PMAX, або інші смарт-кампанії, смарт-стратегії, вони не працювали би так ефективно, як вони працюють зараз. Да, атрибуція, вона достатньо гранулярна, да, тобто ми бачимо її ефект і на рівні прямо до рекламного оголошення, що теж дуже класно. Але да, в неї є обмеження, це тільки цифрові, тільки digital, і то, да, там з певними виключеннями, тільки втрати вони постійно зростають, і зазвичай, коли ми говоримо про атрибуцію, то вона прив'язана до каналів, яка має тільки якийсь короткостроковий фокус. Да? Це зазвичай наші перформанс-канали. Хоч атрибуція і стає все складнішою, це не означає, що її треба забувати, так чи інакше від неї ми повинні вижимати повний максимум. А це включає в себе цілий комплекс дій, це як від якихось, ну, назвемо це банальні аудити вашого трекінгу, від того, як встановлений Google Tag Manager, які події, чи правильно ви їх трекаєте, і до UTM уніфікації, да, що у вас повинен бути і стандарт, і UTM розмітки, і UTM розмітка, вона повинна бути впроваджена по всіх ваших рекламних каналах, де це можливо, так і вже до більш таких advanced підходів, які дозволяють боротися там з сучасними підходами до блокування трекінгу по типу впровадження розширених конверсій. Да, це коли ми беремо хешовані first-party даних наших лідів, клієнтів, які зробили покупки, і інтегруємо з рекламними системами. І якщо рекламна система хоч і загубила ланцюжок користувача на певному моменті, отримуючи його first-party даних, вона, зрівнявши їх з своєю базою, може зрозуміти, що цей користувач, він приймав участь в певній рекламній кампанії, допоможуть вам нівелювати втрати конверсій по діджитальній атрибуції. Так само і покращення трекінгу через впровадження серверної аналітики або First Party Mode дозволять вам запускати рекламні аналітичні скрипти з first party середовища, тобто з вашого домену, що дозволить обходити обмеження деяких браузерів по типу Safari і їх лімітування по життю кукі там 7 днів, або як останні зміни були, то вони, в принципі, там рекламні ідентифікатори вже стараються затирати. А через серверну GTM, да, або серверну аналітику, або First Party Mode, ви можете обійти ці обмеження, впроваджуючи так звану серверну куку, яка живе довше, ніж 7 днів, або якимось чином все ж таки зберігати там всі ці G-кліди там на свою сторону і потім передавати їх, знову ж таки, через інтеграцію конверсії в рекламні системи. Тобто це такий цілий комплекс дій, їх все одно треба впроваджувати для того, щоб втрати на вашій стороні вони були ну, там, якомога меншими. І тут, до речі, якщо ви страждаєте від того, що ваша атрибуція не точна, ви знаєте, що ви точно можете покращити ваш трекінг, скануйте QR-код, заповнюйте форму. Ми перевіримо поточну вашу аналітичну інфраструктуру, Google Tag Manager, яким чином у вас налаштовані події, налаштовані конверсії, і запропонуємо вам стратегію покращення вашого трекінгу і вимірювання ефективності маркетингу. Другий інструмент – це Marketing Mix Modeling, MMM, і, ну, наприклад, один з останніх інструментів, який був реалізований Google Meridian, це open source MMM моделі, а взагалі їх є декілька, і ви, в принципі, можете використовувати ту, яка вам зручніше. Взагалі, Marketing Mix Modeling – це моделювання, да, економетричне моделювання, яке може показати нам ефект наших дій, маркетингових активностей на той результат, що ми отримаємо. Це не новий підхід, він був розроблений всередині минулого століття і, по суті, вважається таким класичним підходом до вимірювання ефективності маркетингу, але зараз він отримує нове життя якраз із-за того, що діджитальна атрибуція, вона, ну, вже не витягує, не справляється з показом ефективності нашого маркетингу в цілому. Переваги. Загалом, да, Marketing Mix Modeling працює таким чином, що ви можете надати моделі канали у вигляді імпресій, можете надати витрати на ці канали, можете додати дохід, який ви отримуєте від цих каналів, і модель розрахує ефект кожного з каналів на той результат, що ви отримуєте. І її переваги в тому, що вона може працювати з будь-якими каналами і факторами, да? Тобто ми можемо дати їй digital, ми можемо дати їй офлайн канали, додаткові фактори можемо надати у вигляді погоди, там, обмінного курсу, покупівельної спроможності громадян в країні на цьому історичному проміжку, і модель розрахує ефективність рекламних каналів, причому інкрементально, да, тобто додатково, що приніс маркетинг від того baseline у, від того там стандартного рівня конверсії, що ми мали.
Що маркетинг приніс додатково до цього? Далі, він не залежить від user-base даних, да, тобто нам не треба надавати якісь first-party дані наших клієнтів цих моделей. Це друга його перевага. Може працювати на великих історичних проміжках і ще один з інструментів, що є зазвичай в marketing mix modeling, це пропозиції по оптимізації бюджету. Модель мало того, що розраховує ефект ефективності ваших рекламних каналів, вона ще може запропонувати кращий перерозподіл бюджету між каналами для того, щоб отримувати кращий ефект. До недоліків. Marketing mix modeling є високорівневим підходом, да? Тобто він не дасть вам гранулярність на рівні оголошення і навіть групи оголошень. Він працює зазвичай на рівні каналів. Він потребує набору історичних даних, бажано що мінімум за 2 роки, і це моделювання. Да? Так чи інакше, це модель, яка працює там на базі кореляцій, але не, скажімо так, цей звіт, що надає marketing mix modeling, він не надає напряму причинно-наслідковий зв'язок. Тобто, якщо ми бачимо в цьому звіті, що перформанс нам дає кращі результати, це ефект кореляції, але без, скажімо так, чітких доказів, що це насправді в реальному житті перформанс так працює. Інкрементальні тести це третя пірамідка, або третій стовпчик в цій піраміді інструментів, і їх перевага це в тому, що інкрементальні тести, вони найточніше дають нам розуміння приросту або ефекту, що надає той чи інший рекламний канал. Обмеження — це ресурсно затратно і працює, ну, і довго, і працює в конкретному моменті, зазвичай з конкретними каналами, дуже важко масштабується, ну і із-за цього воно дуже обмежено у використанні. Але при цьому воно дає безпосередньо причинно-наслідковий зв'язок. Це вже не кореляція, це ви точно знаєте, що там цей тест там цей рекламний канал, він вам дає певний приріст там, в ваших конверсіях або в доході вашої компанії від дії маркетингу. Є зазвичай два підходи. Такий автоматизований безпосередньо, зазвичай він працює в рекламних системах по типу, наприклад, Google, там Google Ads або інших рекламних продуктів Google. Це коли система сама формує вибірки користувачів і одним показує, да, рекламу, а іншим, яким вона могла показувати рекламу, вона і не показує, але показує там наступне оголошення в черзі оголошень, там, які орієнтовані на цього користувача. Зазвичай це повністю автоматична система. Да? Ну і геоексперименти, вони так само можуть бути реалізовані безпосередньо рекламними інструментами, але при цьому вони можуть бути реалізовані і самостійно бізнесами там, в тих рекламних каналах, де такого інструментарію нема. Да? Тут зазвичай обираються там два, якщо можна, схожих регіона, і вимірюється ефект, запускається рекламний тест і вимірюється ефект рекламного каналу. По дизайну інкрементальних експериментів, що поради наступні, да, що треба чітко формувати контрольну і тестові групи, щоб там вони ніяк не пересікалися, не накладалися аудиторії одна на одну. А далі треба на час тесту ізолювати канали, ніяким чином не запускати нові там рекламні активності, або якимось чином не змінювати суттєво вхідні параметри нашого рекламного інкрементального тесту. Ну і, звісно, треба статистично дотриматися всіх статистичних правил по типу розрахувати і дочекатися і забезпечити розмір необхідної тестової вибірки і тривалість цього АБ-тесту. Так от, якщо порівняти ці підходи, то ми маємо атрибуція, її переваги, вона швидка, вона працює в реал-часі, але при цьому вимірює тільки діджитальні канали, має фрагментовані дані, багато втрачає. МММ плюс він нівелює ці недоліки, воно охоплює всі канали та зовнішні фактори, але при цьому він менш гранулярний, що якраз нівелює атрибуція, і є проблема з тим, що МММ – це все ж таки кореляційна модель. То тести, вони своїм плюсом, це тим, що воно покаже безпосередньо причинно-наслідкове вимірювання ефективності нашого маркетингу може нівелювати мінус marketing mix modeling, да, але при цьому вони складно масштабуються. Якщо розкласти це напряму, то ми бачимо наступне. Зазвичай атрибуція нам показує дуже таку оптимістичну картину, що у нас канали все прекрасно окуповуються, все суперкласно. А тести зазвичай вони найконсервативнішу завжди оцінку дають. Ну і marketing mix modeling, він може бути якраз розміщений посередині, він балансує між цими оцінками і дає вам повну картину ефективності вашого маркетингу. Тепер, що стосується комбінації підходів до вимірювання, то перше, да, тести плюс атрибуція. Ну, по-перше, тести дають причину наслідку, причинно-наслідковий зв'язок і безпосередньо показують ефект вашого маркетингу. Атрибуція скоріше про кореляцію. Так от, отримавши результати інкрементального тесту, ви завжди можете зробити коригуючий коефіцієнт для атрибуції, для того, щоб ефект або результати того ефекту, що ми отримаємо в наших звітах по атрибуції, зробити більш прозорим, більш об'єктивним. Атрибуція і плюс MMM. Тут так само ми, маючи більшу перелік каналів в маркетинг mix modeling, можемо розрахувати кориговочний коефіцієнт для нашої атрибуції, для того, щоб зробити її більш прозорою. Як взагалі ці кориговочні коефіцієнти працюють? Значить, уявімо, да, у нас є атрибуція, яка у нас доволі гранулярна, ми маємо ефект на рівні каналу і прям кампанії. Marketing Mix Modeling, нагадаю, він так не працює, він працює прям вище, на рівні каналу. Значить, спочатку, виходить, нам треба наші результати нашої атрибуції, яка працює на рівні кампанії, агрегувати на рівень каналу. Ми беремо кампанії каналів, наприклад, у нас є Search Generic, є Search Brand, є Display і Display Customer Match. І всередині цих каналів є декілька кампаній. Ми беремо і результати цих кампаній агрегуємо на рівень каналу. Тобто просто вираховуємо середнє на рівні каналу. Далі ми можемо порівняти атрибуцію результат атрибуції і результати marketing mix modeling. Зазвичай результати атрибуції, вони значно краще, тому що вони не враховують всі канали, які є в marketing mix modeling. Ми можемо порахувати відношення результатів MMM до результатів DDA і вирахувати цей кориговочний коефіцієнт для кожного каналу. І потім ми можемо цей коефіцієнт впровадити на рівень кампанії, помноживши його на наші початкові результати атрибуції. Да, тобто от один у нас був, наприклад, Search Generic Campaign A, у нього була ROAS 1,2, ми помножаємо на кориговочний коефіцієнт каналу Search Generic 0,91 і отримуємо наш інкрементальний ROAS у вигляді 1,09 для цієї кампанії. Ну і так ми повторюємо для кожної кампанії в рамках каналу. Як бачите, навіть так, якщо використовувати тільки два інструменти, наприклад, атрибуцію Marketing Mix Modeling, це може дати вам набагато прозорішу картину для вимірювання ефективності вашого маркетингу. Ну і, звісно, marketing mix modeling плюс експерименти. Експерименти нам дають, як я повторюсь вже не в перший раз, да, конкретну причинно-наслідковий зв'язок з нашими маркетинговими діями і тим ефектом, що вони приносять. Marketing mix modeling – це кореляція. Так от, ця кореляція, вона може вийти далекою, ну, скажімо так, не застосовуваною в реальному житті. А експерименти, вони нам показують конкретну прозору картину, і ми можемо, отримуючи результати експерименту, відредагувати певні параметри конфігурації marketing mix modeling, там ефект затухання, наприклад, для того, щоб MMM став ближчим або наближеним, більш наближеним до картини, яка існує в реальному світі. Ось, начебто і все. Тобто висновки такі, що сучасне вимірювання ефективності – це система з декількох шарів, де кожен метод має свою роль. І атрибуція, вона стає, вимірювання ефекту по атрибуції, воно стає все складнішим, але при цьому нікуди не дівається, треба з неї вижимати по максимуму, але при цьому ми повинні розуміти, що є додаткові інструменти, які можуть нам збагатити нашу аналітичну картину і розуміння ефективності нашого маркетингу. Це такі як marketing mix modeling і інкрементальні тести. Дякую за увагу, всього найкращого!